Всім доброго ранку! У нас сьогодні дуже смачний сніданок. Зараз розповім вам. Це лавашик із яйцем і сосискою. Берете лавашик, ріжете кусочками на сковорідку, вбиваєте туди яйце і кладете сосиску. Все підсмажується і дуже смачно. Це порція моєї водички теплої зранку, а це кава. А це маленька Леночка. Зараз буду робити <clears throat> швидке прибирання ванни, туалету. От, зніму вам трішки. <clears throat> Прибрала ось у ванні, помила ванну, сантехніку. <clears throat> Дивіться, хочу вам показати, що, чим я користуюсь взагалі. Це маска для волосся, це скрабчик, це також такий гель-скраб, це е, шампунь-бальзам. О, там ще є скраб для обличчя, маска для обличчя, там ото умивалка. О, це скраб для ножок. Це Леночкина гель, Леночкиний гель, це обертування, це також маска для волосся, чоловік подарував, до речі. Це станок, це для лиця, це гель для гоління. От тут мочалочки і щотка. Це шампунь. Так, це шампунь, потім гель, потім маска, потім е, інтимне мило. Е, цим я користуюсь найчастіше. Тут уже стоїть те, чим я можу не кожен день користуватися. Ну, оце то я комбіную, бо однією шампуню як купаюсь, то мию голову, точніше, то в мене тоді, ну, волоси дуже швидко жирніють. Ну, ось так помила. Все акуратно. Там Ларисині речі. Ось так. Все красиво. Плиточку помила. До речі, мила плитку отею зеленою шваброю, що я вам показувала. Дуже класно, дуже зручно. І я тепер буду тримати ці серветки саме на плитку у ванні. От, дуже блистить гарно. Мені сподобалось. І у мене трішки, е, ну, наче забилося в ванні там стьок. І я дивилась лайфхак в інтернеті, капсулу від посудомийки е, ложить і гарячою водою заливати. Дуже дієвий, до речі. Я спробувала, гарно тепер тече вода і все добре. Так що користуйтесь. <laughs> Я далі пішла прибирати. Зараз повиймала все із духовки і буду вимивати духовочку.
Давно вже її не мила. Натерла сенсорну панель, натерла витяжку. Там все всередині повимивала, зараз духовочку. І так, духовочку я помила. <laughs> Мої ноги видно. Ось так помила, але от бачите, ще залишились якісь такі штуки. Я не знаю, чим їх відмити. Дівчатка, будь ласка, порадьте якийсь дієвий засіб для миття духовки. Оце, ну, щоб все відмивало дуже гарно. Буду вам дуже вдячна. Ось так поприбирала. Якщо чесно, сама собою задоволена. <laughs> Все чистенько. Це ми наготовили Наташі занесемо. Подаруночок такий. Ось так. Все гарненько. Скрізь вимиту, витерта пиль. Там я вам показувала вже. Ось тут. Потім тут все чистенько. Ну і ця комната дитяча. О, ще, ще залишиться змінити постіль. І все. І сьогодні я молодець. Ну, хочу ще спортом трішки зайнятися, бо треба, я відчуваю, що мені хочеться. Але побачу по своєму самопочуттю. Ось так. Зараз будемо, я буду пити каву, а доця буде нямать. <laughs> Кашку. Ось таку кашку з маслом приготувала. Це Артек. Дуже смачно. У мене дуже смачна вечерка. Зараз вам покажу. Вже скупалася, прийняла всі свої процедури і насолоджуватимусь вечором. Молочко з куркумою, воно дуже корисне. Чашка новенька біла і кусочок рибки. Будемо куштувати. І Леночка і вечеря, да, дочь? Да, дочь. Вже вечір, кінець дня. Хочу побажати вам на добраніч і трішки поговорити з вами. Скажіть мені, будь ласка, мої дорогі, чи бувало у вас таке, ну, таке якесь емоційне вигорання? Чи, ну, немає наче сил, ніщо не хочеться робити?
От, у мене був такий день вчора. Я просто я ходила сумна така, невесела, мені нічого не хотілося, от якось нічого не хотілося робити. Я була така, неначе стомлена-стомлена. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, погода. Але скажіть, будь ласка, як ви з цим боретесь? Ну, що ви робите для цього? Можливо, якісь свої лайфхаки. Дякую всім вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що розумієте. От, я розумію, що не завжди бувають там одинаково цікаві відео, що вам хочеться дивитися, але ви все одно дивитесь, все одно коментуєте. Мені це приємно. Я стараюсь, і в мене є мої внутрішні результати, які я відчуваю, і яким я дуже рада і щаслива. От, зараз такий день сьогодні був емоційно, емоційно насичений, тому зараз лягаю спати з такою маленькою усталостю, тому що робила тренування, качала прес і робила ще там кардіотренування по відео і бігала на доріжці сьогодні. О, зробила обгортування. Дуже мені сподобалось, дуже хороший ефект, тому всім рекомендую обов'язково, дівчата. Я показувала, яке в мене обгортування. Можете знайти в інтернеті рецепти домашнього обгортування. Дуже і дуже хорошо. І ще така інформація. Танюшка, моя підписниця, тепер вона вже дуже моя хороша подруга, ми з нею спілкуємося. От, неначе, <laughs> неначе от я в шоці, судьба зводить. Неначе ми один одного десять років вже знаємо. Ми так гарно знайшли общу, ну, спільну мову. От, і мені дуже приємно з нею спілкуватися, і вона мене просто без слів зрозуміла. Вона створила саме цю групу, що я вам говорила про неї. Про, ну, вона назвала її «Жіночі посиділки», але вона про те, про лайфхаки, по схудненню, про інформацію якусь можливу, яку ви там для себе дізнаєтесь, про те, як полюбити себе. Ну, взагалі, всі різні там моменти будуть. Якщо є бажання, ви потребуєте спілкування, також там, можливо, якісь ситуації треба поділитись. Будь ласка, я прикріплю її в описанні відео, і ви обов'язково можете перейти і вступити в цю групу. Вона відкрита для всіх. Тому е, я буду дуже щаслива, якщо ви туди приєднаєтесь. Ми будемо скидати туди різну інформацію, і ви можете скидати без проблем. От, і будемо разом триматись, тому що зараз такий час, коли треба триматися тільки разом. От, і підтримувати один одного, і давати один одному позитивні, приємні емоції, щоб не було цього емоційного вигорання, яке було в мене вчора. Я це зрозуміла. Тому діліться своїми лайфхаками. Я чекаю від вас коментарів, підписок нових, можливо. <laughs> І всіх люблю, всіх цілую. Ваша Юля. Безмежно обіймаю, мої сонечки. Будьте щасливі і всім на добраніч.